Усіх вітаю! Сьогодні я вам покажу такий доволі класний маринад для риби, а також для грибів. Сьогодні буду готувати на мангалі, але цей рецепт підходить як і для духовки, так і для мангалу. Доволі універсальний, но риба і гриби, власне шампіньйони, печериці, получаються неймовірно смачним. Для цього маринаду що мені потрібно? Я беру майонез. Майонез в мене не жирний. Беріть або тридцятку, або п'ятдесятку. У мене п'ятдесятка. Я буду маринувати пів кілограма грибів і три ось таких скумбрії. Тому я беру п'ять столових ложок з гіркою майонезу. До них додаю одну столову ложку теж такою гіркою гірчиці в зернах, ложка цукру. Також добавлю половинку чайної ложки перцю. Я вам даю рецепт як основу, а ви вже дивіться по своєму смаку, як вам подобається. Можливо, є якісь спеції, які вам не смакують, не додавайте. Можливо, є якісь інші, які любите, то додавайте. Також я добавлю одну чайну ложку солі. Майонез солоний, тому солі багато не потрібно. Також додам одну чайну ложку паприки, в мене паприка підкопчена, два лаврових листочки. Ось так хаотично просто розірву. А також у відділі приправ спецій я купив ось таку приправу. Вона називається такою, як мангальна. І о, доволі універсальна, вона підходить як для риби, так і для овочів, так і для м'яса. Тут такими шматочками йде перець, зелень, зерна коріандру, паприка шматочками. І я беру таку от столову ложку теж такою гіркою, додаю сюди. Ця спеція не є гострою, але така вона, знаєте, пікантна. Зараз я вам ближче покажу, яка вона ось так от розсипана. Бачите? Така суміш практично, це практично суміш овочів і зелені. Тепер я, тепер я оцей майонез з спеціями гарно перемішую. Тепер сюди ще натираю буквально два-три зубчики часнику. Знову ж таки гарно перемішую. Все, і поки відставляю у сторону. До речі, ось цю спецію можна замінити будь-якою спецією, такою готовою до гриля. Одну середню цибулину наріжу на півкільця. І також беру таких три невеличких помідори чері, які просто розрізаю на половинки. Я беру собі дошку, мені зручніше, але можете взяти якусь велику посудину, як вам подобається. У мене скумбрія вже почищена, чистенька, гарненька, без плівок, без нутрощів. Я беру ось цю рибку, всередину відправляю буквально одну столову ложку ось цього маринаду і ось так гарно його розтираю. Він потім запечеться, знаєте, і буде таким дуже смачним. І також акуратно ось так покриваю цими спеціями, цим майонезом нашу рибку зверху. Тепер що я роблю? Беру цибулю і ось так всерединку вкладаю трішки цибулі. Після чого на одну рибку один помідорка чері, ось так на половинку розрізаний, таку одну доволі велику гілочку кропу. І теж сюди всерединку. Все, гарненько обмазали рибку, нафарширували зеленню, цибулею та помідорами.
І таким чином, таку процедуру я повторяю з усією рибою. Рибку я підготував, гарненько замаринував. Їй достатньо маринуватися півгодини. Сміло, без жодних проблем можна випікати в духовці. Ми сьогодні запікаємо на мангалі. Ви можете рибку накрити харчовою плівкою або ж відправити у лоточок. Я ось так відразу відправляю у торбину, в якій і будемо вести нашу рибку на дачу. І відразу тут вона нам буде і маринуватися. І тепер на рахунок грибів. У мене печериці. Я вибирав середнього розміру, не люблю, щоб вони були дуже великими, а маленькі з решітки будуть просто падати у вугля. Тому середнього розміру гриби добре промиваємо і відправляю наразі в окрему посудину, до яких відправляю наш маринад і гарно усе перемішую. Ось і все. Грибам теж достатньо півгодинки. Ось і все. Грибам достатньо теж півгодинки. Я перекладаю в поліетиленову торбинку, зав'язую і з цими грибами та рибою вже поїдемо на дачу смажити. Такі грибочки готуються дуже швидко, буквально по п'ять хвилиночок з кожної сторони перекрутили і подавайте до столу. Скумбрію відправляємо на мангал і готуємо приблизно сім-вісім хвилин з кожної сторони. Проте перевертаємо кожних три хвилинки.